Володимир Дмитрук народився і виріс у Нововолинську. Закінчив місцевий ліцей інтернат. Після служби у армії доля закинула його у далекій країні Меччини. Там він працював художником-оформлювачем. Згодом повернувся до України. Не маючи відповідної освіти, пан Володимир продовжує малювати, адже кожен свій твір відчуває душею. На уроці Малювання намалював демонстрація. Леніна намалював. то вчителька забрала і порвала. Казала за таки тюрму. Садять каже: нельзя такого намалювати. З того в мене почалося малювання. Про свій поступ як художника автор виставки розповідає кілька разів, покидав малювати. Але знову і знову повертався до пензля, бо покаяння і віра в Бога навертали до творчості. На виставці представлено 28 робіт художника, із них два портрети доньок. Підтримати молодого майстра прийшли місцеві митці. Є на що подивитися, є цікаві роботи. Особливо не подобалися анімалістичні ці котята. Там кот такий серйозний, такої домашній. От, коні, лів, тигр. Хорошо, виходить, портрети. Ну, еще слабенький, конечно, еще нужно работать, работать, но уже чувствуется, что уже мастер есть мастер, уже рука у него становится тверже и тверже с каждой работой. Ну, пейзажи чуть слабоватенькие, но это еще придется времени, нужно больше наблюдать за природой, смотреть перспективу ну, картины, чтобы она чувствовалась. А в общем, впечатление очень хорошее на выставке. Мені подобається, тому що така кольорова гама хороша, досить прекрасні композиції, тріптіхи, яких не всі художники використовують. Видно, що є рука художника-оформлювача. Досі художник шукає себе, малює не тільки на одному полотні. Він створює цілі композиції, шукає нові матеріали, текстури, форми, пробує себе у нових і свіжих кольорових гамах.